Гаразд. Всім привіт! Сьогодні ми заглиблюємося у світ інформаційної війни. І так, це звучить немов шпигунський фільм. Але це реальність, друзі, і це відбувається прямо зараз.
Так, це точно так.
Ми поговоримо про те, як Росія використовує, якщо чесно, ботів і фейкові новини, намагаючись вплинути на те, як весь світ бачить війну в Україні. І, як завжди, ми знаємо, що ви, хлопці, не хочете поверхневої інформації. Ви хочете зазирнути глибше. Ви хочете дізнатися, що каже дослідження.
Так, ось тут стає цікаво.
Так, ми дійсно уважно вивчили цю тему.
Це дійсно захопливо.
І, чесно кажучи, я трохи занепокоєний.
Справді так. Я маю на увазі, це тривожно, тому що насправді ми говоримо про битву за серця і розуми.
Так, ми так.
Це не традиційна війна, це про зміну світової думки, це цифрова перетяжка.
Так, так і є. І дослідження висвітлюють чотири основні способи, якими ці боти дійсно прагнуть вплинути, маніпулювати думками в інтернеті. По-перше, вони не просто йдуть і кажуть: «Гей, Росія чудова», все набагато хитріше. Вони атакують країни, які мають такі, якби, історичні зв'язки з Росією. Може, старі напруження там, знаєте, вони шепочуть, сіють сумніви, типу, чи можемо ми дійсно довіряти Україні? Вони дійсно надійний партнер. Це підступність.
О, це неймовірно стратегічно.
І ось друга річ. Це дещо дикіше. Вони створюють проблеми всюди. Я маю на увазі навіть у місцях, що не мають жодного стосунку до конфлікту.
Ні, абсолютно, вони експлуатують існуючі розбіжності.
Це як ці цифрові баламути, що тикують в існуючі політичні тріщини, так? Посилюють розбіжності, створюючи таку атмосферу, що ми навіть не можемо довіряти один одному. Як ти коли-небудь помічав, як твої соцмережі раптово вибухають від суперечок?
О, весь час. І люди на це ведуться.
Так от, що мене бентежить, адже деякі з тих суперечок можуть бути роздмухані ботами.
Саме так вони процвітають у хаосі.
Так, і їм це вдається. Тож третє – це їхній стиль роботи. Вони намагаються зробити так, щоб ніхто не довіряв нічому, що виходить з України, так? Класика дискредитації джерела. Вони піддають сумніву все, кожну дію, кожне твердження.
Ослаблюють нас.
Невблаганно. Тож наприкінці це так.
Так, саме так.
Я вже не знаю, у що вірити.
Це класична пропаганда, але модернізована.
Саме так. Дуже 21 століття. І остання тактика, думаю, це, можливо, найпідступніша. Якщо вони не можуть виграти суперечку прямо, вони просто завалюють всіх такою кількістю інформації, що це приголомшує.
Це навантаження інформацією як зброя.
Це наче ти тонуєш у цьому, і твій мозок просто каже: «Ні, я не можу».
Точно. Це грає на нашому інстинкті відключатись, коли нас охоплює надмірна інформація. Так, наш мозок може справитись лише з певним навантаженням.
Це як бути на концерті, але чуєш тільки шум, постійний шум, і він ніколи не припиняється.
Правильно.
Врешті-решт, ти просто хочеш втекти.
Точно, ти просто здаєшся, і цього вони і хочуть. До речі, дослідження показують ще глибші речі. Вони використовують штучний інтелект, щоб з'ясувати, що тебе зачіпає в інтернеті.
О, так, персоналізація – це те, що робить це таким ефективним.
Так, це дійсно страшно інтелектуально. Вони знають твої політичні погляди, знають, що тобі подобається чи ні. Вони навіть аналізують твою особистість і використовують усе це, щоб створити повідомлення спеціально для тебе, роблячи тебе більш схильним вірити, як цифрова пропаганда, персоналізована до дрібниць.
І це постійно розвивається. Ось це і страшно.
Саме так. То як ми можемо з цим боротися?
Ну, є хороші новини. Є способи, як дати відсіч.
Це як бути в цифровому дикому заході, так? Як навіть почати боротися з цим, це ж складна маніпуляція, правда? Це трохи неприємно, чесно кажучи.
Я розумію, іноді це здається безнадійним. Але є хороші новини. Це не безнадійно. Згідно з дослідженнями, існує 6 різних стратегій для боротьби з цією дезінформацією, цією маніпуляцією. І це не тільки про те, як боротися вогнем у відповідь на вогонь. Це щось більше.
Добре чути, бо так, я трохи відчував себе, знаєш.
Це як будувати захист, як імунна система для інформації.
Гаразд, мені це подобається. Тож, що ми робимо? Які стратегії?
Ну, першою справою соціальні медіаплатформи самі повинні суттєво покращити ситуацію.
Так, це їхній майданчик.
Саме так, модерація контенту – це ключове. Ми точно потребуємо кращих алгоритмів і реальних людей, які перевіряють, позначають ті акаунти-боти.
Так, викорінювати цих поганих акторів. Але хіба не здається, що ми завжди доганяємо? Як тільки ми розуміємо справу, боти адаптуються.
Це частина проблеми. Воно постійно змінюється, тому друга стратегія величезна і залежить від нас. Розумієте? Мова йде про те, щоб стати розумнішими користувачами, набути розбірливості. Ми повинні навчитися виявляти фейкові новини, ідентифікувати активність ботів та критично мислити про те, що ми бачимо онлайн.
Отже, ми повинні покращити ситуацію на обидвох фронтах, платформі та користувачеві, але на цьому не зупиняємося, так? Що ще знайдено в цьому дослідженні?
Так, третя річ. Ми не можемо лише захищатися. Ми повинні бути активнішими, але, знаєте, етично.
Гаразд, як ми це робимо?
Ми боремося з інформацією, але не дезінформацією, а фактами. Ми повинні переконатися, що правдива інформація, те, що перевірено і підтверджено, наприклад, про Україну, потрапила в інформаційне поле. Дайте їй шанс.
Це не про те, щоб когось прихилити до своєї думки, а про підсилення правди, зробити так, щоб її почули. Отже, це відповідальність платформ, це ми як користувачі, це просування правди. Що далі?
Отже, стає цікавіше, тому що четверта стратегія – це дослідження йде в напрямку регулювання.
О-о, регулювання. Завжди непроста тема. Що вони пропонують?
Уряди повинні втрутитися, правильно? Встановити певні правила для цих соціальних платформ, притягнути їх до відповідальності за те, що вони дозволяють поширювати. І ми говоримо про те, щоб закрити шлях іноземним урядам використовувати ці платформи для втручання в наші вибори, наше життя.
Отже, це про створення наслідків, так, ускладнення та підвищення ризиків для цих поганих акторів у їх діяннях.
Точно, не можна більше просто все дозволяти. Але тут воно стає трохи науковою фантастикою, п'ята стратегія. Вони кажуть, що ми можемо використати штучний інтелект для боротьби.
О, Отже, боротись вогнем проти вогню?
Приблизно так. Уяви собі ШІ, який може визначати, коли бот веде розмову. Розумієш? Аналізувати, як вони пишуть. Знаходити це в реальному часі.
Як цифровий детектив, це насправді круто.
Вони навіть можуть передбачити, куди ця дезінформація пошириться, до того, як це станеться, як цифрова імунна система.
Це вражаюче. Але хіба це не небезпечно? Чи це не призведе до гонки озброєнь у ШІ?
О, звісно, це ризик. За цим точно треба слідкувати. І це приводить нас до шостого і, можливо, найважливішого стратегії з усіх. Потрібно діяти разом.
Отже, це не просто одноособова боротьба.
Ніяк. Уряди, технокомпанії, дослідники, навіть звичайні люди. Ми маємо об'єднатися, ділитися інформацією, разом розробляти стратегії, обмінюватися ресурсами.
Єдиний фронт проти дезінформації.
Ось так. Ми маємо виступити єдиним фронтом, бо інакше ми завжди будемо відставати.
Легко, знаєте, трохи злякатися всього цього, але потім думати, ну, чи має це значення для мене у моєму повсякденному житті?
Мені це здається великим, ця вся штука з ботами. Думаю, ось у чому небезпека. Це як якийсь тіньовий світ, який ми не бачимо. Але він є. Але правда в тому, що це відбувається не тільки у зоні воєнних дій або десь ще, це скрізь в інтернеті. Тож як це впливає на звичайних людей? Ну, по-перше, вибори. Подумайте про ці кампанії, онлайн-кампанії. Вони наповнені ботами, що просувають порядки дня, намагаючись розворушити людей, розділити всіх. І це не тільки про те, хто виграє вибори. Так? Це глибше, ніж це. Це про те, чи можемо ми взагалі довіряти тому, що ми бачимо. Добре, так, це гарний аргумент. А що щодо реклам? Знаєте, таких, які особливо пристосовані для вас, як от ви тільки що говорили про взуття, а потім, бам, всюди реклама взуття. О, так, це не магія, це дані. І справа не тільки в тому, щоб продати вам взуття. Йдеться про розуміння, як маніпулювати вашими виборами. Це трохи страшно, коли задуматись. Так, але знання – це сила, так? Як тільки бачиш ці схеми, типу, о, тепер я зрозуміла, то менш вірогідно, що клюнеш на хитрощі.
Тож, це про те, щоб бути розумнішою онлайн-особистістю. Не просто знати, що правда чи брехня, а як нас використовують. Точно, і ось в чому цінність.
Цінність, я думаю, цих розмов, які ми ведемо в нашій програмі. Так, ми говоримо про Україну, але це більше, ніж це. Це дає вам інструменти, щоб навігувати цей божевільний.
Цифровий світ. Так, бути більш обачними в тому, що ми читаємо, що ділимося, і так, у що ми віримо в кінці дня, щоб довіряти.
Все залежить від тебе. Якщо бачити не означає вірити, то що тоді? Це ж питання, правда?
Це велика тема, і на цій ноті, друзі, ми закликаємо вас переглянути примітки до шоу. Там є чудові ресурси, які допоможуть вам орієнтуватися в цьому шаленому світі інформаційної війни. Залишайтеся критично налаштованими і до наступного разу залишайтеся допитливими.